Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього самого найкращого. Так. Ще один стаканчик. Це я пекінську капусту поскладала, попересаджувала. Так, один стаканчик ще остався ось такий повний. Ну я її вже не розсаджу, хай там росте. Досипала землі тільки і все, хай росте. Яка виросте, така буде. Ось. Оце ще зараз стаканчик перців пересаджу. Котрі краще висаджу, а ті остальні. То ті, що я підживляла корицею. Перці. Ось, оце такі вони. Ось. По три в стаканчик саджу. І усе мені хватить. Зараз їх попідсипаю. Хочуть ростуть, хочуть не ростуть. О. Так що ось таке то. Пересадимо і посадимо, хай вони собі будуть. О, а там буде видно далі. Що там і яке там. Так що ось такі то справи. А ще помідори у нас треба пересадити. Так. Так, тепер тут що то ми зробимо? То тут, де я підживила, що вони пропали, я файно підживила. <laughs> Ця половина, бачите, їх не було. Ця, що корицею підживляла, та осталася.
В сенсі.
А цю, що я поставила підживкою, підживляла, то ці здохли. Впали смертю храбрих, не витримали лихої долі.
Вони померли.
Ось так, ті повикидаємо, трошки їх проріджу, зараз досиплю землею та й усьо. Так що ось таке то буде. Ось. Ось така я господиня, бачите. Взяла і пропали мені вони там ті перці. А одного сюди посадимо зараз. Дивіться, заберемо. Сюди пересадимо, бо тут місця забагацько. О, хоч рости, хоч дивися. Так, тепер сюди ми візьмемо трошки тако, підсипемо їм землі більше. І ми ті перці оті винесемо в веранду на тенісний стіл. Там прохолодно, так. Але схочуть рости, будуть рости. Там морозу нема. Ось, так що ось таке. Так я їх підсиплю і хай вони собі живуть прекрасно. Будуть, будуть. Не будуть, то не будуть. Ніхто за ними плакатись не буде, так кажу, як є. Так, а сюди зараз ми що посадимо? Дай Боже нам розуму.
О, напевно, пару помідорів вирву, посаджу. Ой, це мої домашні зійшли. Бачите, як щітка. Так, зараз ми сюди, напевно, пару штук такого в рядочок посадимо. І хай ростуть. Ой, які тут вирвуться в нас. Так. О. І трошки їх прорвати. Зараз трохи я їх вирву, викину ще, бо це надто багато їх тут в тому вазонку. І трохи підсиплю землею. О. Так що ось таке то. Така я господиня, бачите. Як там писала одна пані, не маєш поняття ні в чому, ні в хазяйстві, ні в готовці, ні в чому. Може бути, я ж не кажу, що я дуже розумна, що розумнішої мене нема. О. Так що ось таке то. І я такого ні разу не казала. Ось. Я все вчуся. А людина, якщо вчиться, то ніц в тому дивного і страшного, як то кажуть, нема. Ось. Погано, коли людина взагалі не вчиться нічого. А якщо вчиться, це є нормально. Ось таке то. Так що, якось так. Це моя думка. О. Зараз ми потикаємо їх, хай вони ростуть нам. А ми подивимося, може, якраз Бог дасть, буде гарний урожай. А ви як кажете? Якщо не садити, то точно нічого не буде, то факт. А якщо попробувати, а ось і получиться щось. Так, щось таке то. О. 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 О, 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 о. Оце так. Пересадили. Ой.
Так, а це в мене був ще перець зі стручка посіяний. Я його просто прорвала і підсипала землею. Хай він собі росте. Його пікірувати не буду, нічого, просто буде рости, а потім ми його пересадимо, скільки треба нам куди. Так що ось таке то. Так, ну а це у мене огірочки зійшли, гарбузові сини й дочки. Я не знаю, чи то їх в стакан пересадити, чи то може одного сюди пересаду. Оцього самого великого, напевно. Ось так. Самого великого. О! Такого сюди ми його посадимо. А тоді, як треба, то навіть ту тарабашку розріжемо. О. А там через день-два, може, в понеділок, я їх попідживляю тою підживкою, що казала мені Таня Регбі. Ось, з крохмалем, що це. О, хай росте, буде. Ось такий у нас огірисько один. А ці ми тут попідсипаємо, напевно. Ось таку, о, прикладу і насиплю зараз. Землю візьму. Ой! О! О! Ось так. Земля в мене покупна, універсальна пише. Грунтосуміш універсальна, ґрунт експерт. pH 5,5, 6,5. О. Ось така то. О. О, підсипемо. Тепер цього підсипемо. Ось. Щоб він був менший, цього сюди положимо, підсипемо. Ось, щоб вони були такі гарненькі. Одних більші листки, а другі якісь трошки менші. О, ось так їх попідживляємо, попідсипаємо, верніше. О. А підживляти будемо вже десь в понеділок, напевно. Ось.
Ось так. Чи його сюди? Сама не знаю, куди його лучше нагнути. Напевно, сюди нагнемо. О! Ось так. О! О, бачите як. О! І буде в нас тут красота. Будуть ростати, виростати наші огірочки. Ну, а там подивимося. Або на двір висадимо, або вони так будуть у нас рости в відеречкові. А може і з відеречка висадимо. Бачите, які низенькі получилися. О. Це я для проби взяла по одному з кожного насіння, з кожного того пакетика по одному огірочкові. І то не зі всіх пакетиків. О, бачите, хай вони ростуть собі. Наталочко, доцю, прийди на хвилинку до мене. О, так, щось таке то. Постав його на землю.
Все просто?
Так, постав мені тут його, я собі зараз сама його все порозношу. Так.
Все?
Ага. А тут ми ще зараз попікіруємо трошки помідорів. Так, щось таке то. Так, оце ми трошки пересадили. Це не пересаджена, це вона тут була посіяна, я її просто прорвала, та, що з пакетика була сіяна. А це ще стільки навиривала, та, що моє насіння було, я його підсипала і оставила також вазонку, і трошки в лоток пересадила. Ось он на землі поставила. Зараз я все попереношу. О, щоб воно не розліталося мені. І будемо працювати далі. Так, оті дрібненькі сухоцвіти. Оце я їх прориваю по пару штучок. Ось отако, котрі слабші, котрі хужі. Ось тако просто вирвала, викинула і усьо. Ось так. Щоб їх багато не було, бо я не знала, чи вони гарно посходять, чи ні. Ось, то я їх посіяла побільше. Ось. А так, о. І оце. Земля в мене тут з попілом я під помідори брала. Трошки попілу ще додавала. Дерев'яного, з дерева. З грубки взяла. Ми дровами палимо. То я і перемішала трошки. О! О!
Оце, ось так. Взяла, побавилася з ними. Так, ще осталися в мене одні майори, зараз їх тільки землею підсиплю, більше нічого робити не буду. Тільки зараз те все поприймаю трохи, порозношу по місцях, а тоді побачимо, що буду робити далі. Так, виношу вже всю розсаду, ставлю в ящички, розношу по вікнах. Ось це мій помідор красунчик, один єдиний, такий здоровий. Ось він став вже грубшим робитися. Так що він десь на Різдво зійшов. Росте в мене. Я його сильно не балую. Буде, то буде. Ну, подивимося, що з того буде. Чи буде знав помідор, чи ні, побачимо. Ось. І ще пекінка ось ця, що тут спікірована. Зараз винесу. І ще маю землю, зараз підсиплю ще ту, як її. Майори в ящикові ще маю, зараз їх підсиплю, і це буде все. Я їх пересаджувати не буду, просто підсиплю землею і буде все. І на нині з розсадою в мене буде все зроблено. І підемо далі до роботи. Так, бачите, яка в мене цинія чи майори, як повитягувалися. Зараз їх підсиплю. Це у нас чорнобривці зійшли припаршиво. А це що? Якісь ротики мали тут зійти. Ну, їх так і нема. Коротше кажучи, те паршиво посходило. Не зійде, то не зійде, а зійде, то буде як хоче, то буде жити. Ну, майори зійшли гарно. Зараз я їх ще трошки попідбадьорую. Ось, попідсипаю тако землею. Та й все. Ось. Перепліталися паршиво їх підсипати. Ну, коротше кажучи, схочуть жити, будуть жити. Ось, зараз я їх трошки підсиплю. Ось, та й все. Ось такі то справи. О. Так що будемо працювати. Те хай собі росте, а ми будемо працювати. Вам скажу всім до зустрічі в слідуючих відео. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай буде всіх все добре.